Вправа номер 1078. Знайдіть координати точок перетину прямої з осями координат. Коли пряма перетинає вісь х, вісь абсцис, y має дорівнювати 0. Підставляємо це значення у рівняння. Отримуємо 0,3х дорівнює 6, тоді х дорівнює 6 поділити на 0,3 – це 3 десятих, тобто це все одно, що ми множимо на обернений дріб на 10 третіх, 6 та 3 скорочуються, це 2, отримуємо 20. Тобто ця пряма перетинає вісь абсцис в точці А, яку ми назвемо в точка А, з координатами 20, 0. Тепер вісь Y. Пряма перетинає вісь Y, коли абсциса дорівнює 0. Підставляємо це значення в наше рівняння. Маємо 0,2y дорівнює 6, тобто y дорівнює 6 поділити на 2 десяті, або ж це буде 6 помножити на 10 других, 6 та 2 скорочуємо, залишається 3, тобто 30. Ця пряма перетинає вісь y в точці x0, y 30. Вправа номер 1079. Складіть яке-небудь лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел. Ось давайте підставимо в це рівняння пару чисел мінус 2 та 1. Наприклад, х плюс y, замість х підставляємо мінус 2, замість y підставляємо 1, тоді це має дорівнювати мінус 1. Перевіряємо. Мінус 2 плюс 1 дорівнює 1. Вправа номер 1080. Складіть яке-небудь лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел. Ну, нехай візьмемо 2х мінус y. Підставляємо тепер значення х та значення y. 3 помножити на 2 – 6, 6 мінус 5 буде 1. Так, знову перевіряємо. 2 помножити на 3 – 6, мінус 5 – 1. Ось ми отримали наше рівняння. 2х мінус y дорівнює 1. Вправа номер 1081. Знайдіть розв'язок рівняння, який складається з двох рівних чисел. Тобто маємо х, який дорівнює y. Давайте перепишемо це рівняння, замінивши y на х. Отримаємо 7х плюс 8х, так як y дорівнює х, дорівнює 30.
А отже, 15х дорівнює 30, х дорівнює 30 поділити на 15 – 2. Тобто пара чисел, які є розв'язком рівняння, це 2 та 2. Вправа номер 1082. Знайдіть розв'язок рівняння, який складається з двох протилежних чисел. Що це значить? Х дорівнює мінус y. Давайте в даному рівнянні замінимо х на мінус y. Що ми отримаємо? Мінус 12 помножити на мінус y плюс 17y дорівнює мінус 87. Тоді 12y мінус на мінус плюс, плюс 17y дорівнює мінус 87, 29y дорівнює мінус 87 та y дорівнює мінус 87 поділити на 29. Це в нас буде мінус 3. Тобто х дорівнює мінус y, х дорівнює 3, y дорівнює мінус 3. Розв'язком цього рівняння є пара чисел 3, мінус 3. Вправа 1083. При якому значенні а пара чисел є розв'язками рівняння? Щоб ця пара чисел була розв'язками рівняння, потрібно, щоб коли ми підставимо замість х перше число з цієї пари, замість y друге число з цієї пари, ми отримаємо тотожність. Давайте підставимо. 2 помножити на а плюс 7 помножити на 2а, це все має дорівнювати 16. Тобто 2а плюс 14а дорівнює 16, 16а дорівнює 16, а отже а дорівнює 1. Тобто пара чисел а одиниця та 2 є розв'язками цього рівняння. Вправа номер 1084. При якому значенні а пара чисел є розв'язками рівняння? Ви пам'ятаєте, що пара чисел є розв'язками рівняння, якщо, підставивши перше число з цієї пари замість х та друге число з цієї пари замість y, ми отримаємо тотожність. Давайте підставимо. 3 помножити на мінус 4 плюс 5 помножити на 2 має дорівнювати а. Тоді мінус 12 плюс 10 дорівнює а, тобто а дорівнює мінус 2.
Тоді, коли а дорівнює мінус 2, ця пара чисел є розв'язком цього рівняння. Тепер підставляємо в друге рівняння. Мінус 4 замість х помножити на а плюс 5 помножити на 2 дорівнює 18. Мінус 4а плюс 10 дорівнює 18, мінус 4а дорівнює 18 мінус 10 буде 8. Тобто а дорівнює 8 поділити на мінус 4 мінус 2. Тобто, знову, коли а дорівнює мінус 2, ця пара чисел є розв'язком рівняння. Вправа номер 1085. При якому значенні а графік рівняння проходить через початок координат? Що це значить? Це значить, що точка У, початок координат, тобто 0, 0, з координатами 0, 0, належить цьому графіку рівняння. Тобто, підставивши замість х 0 та замість y 0, ми отримаємо тотожність. Давайте порахуємо а. Тобто 11 помножити на 0 мінус 13 помножити на 0 має дорівнювати а плюс 4. Тобто а плюс 4 дорівнює 0, тобто а дорівнює мінус 4. Коли а дорівнює мінус 4, даний графік проходить через початок координат. Вправа номер 1086. При якому значенні а через точку проходить графік рівняння? Коли графік проходить через точку, це значить, що підставивши замість х його абсцису, а підставивши замість y його ординату, ми отримаємо тотожність. Давайте запишемо. 4 помножити на 5 мінус 9 помножити на мінус 3 дорівнює а. Тобто а дорівнює 20 плюс 27 дорівнює 47. Тобто, коли а дорівнює 47, цей графік проходить через точку А. Номер 2. Так само підставляємо замість х значення абсциси, замість y мінус 3, отримаємо 6 помножити на 5 мінус а помножити на мінус 3 дорівнює 15. Тоді 30 плюс 3а дорівнює 15, 3а дорівнює 15 мінус 30 мінус 15, а дорівнює мінус 5. Коли а дорівнює мінус 5, графік другого рівняння проходить через цю точку. Вправа номер 1087. При якому значенні а графік рівняння проходить через точку? Щоб знайти а, потрібно замість х підставити абсцису цієї точки, а замість y підставити ординату цієї точки.
Дивимося. А помножити на х 12х мінус 4 помножити на 4 має дорівнювати 0. 12х дорівнює 16, х дорівнює 16 дванадцятих, скорочуємо на 4, це буде 4 третіх. Тобто, коли у нас а дорівнює 4 третіх, це в нас не х, це в нас тут а, так? Так як х ми підставили 12. Тобто, коли а дорівнює 4 треті, графік рівняння проходить через цю точку. Номер 2. Так само, замість х підставляємо 0, замість y підставляємо 2. Тоді 0 плюс 4y, 4 помножити на 2 дорівнює 0. Що це значить? Дивіться, 8 не дорівнює 0. А отже, ні при якому значенні а цей графік не буде проходити через цю точку. Тобто такого значення а не існує. Номер 3. 0, 0. Підставляємо 0 помножити на а плюс 4 помножити на 0 дорівнює 0. Тобто 0 помножити на а дорівнює 0. Яке б ми не взяли значення а, рівність завжди буде правильною. А отже, а набуває любого значення.